Друзі, в етері Софія. Благодарую вас за активність на моїх каналах. Ваша щирість повернеться до вас тисяча разова примноженою. І так, порада від Таро. Я ще не запитала, вони вже випадають. Десятка кубків, боже, супер, любі друзі, це новий етап. Десятка кубків – це про ідеальність людського кохання та дружби, істинна співпраця, повага, виповнення бажань в особистому житті, кохання в родині. Карта вказує на людей, котрі будуть любити вас та піклуватися про вас. Тут про стабільні відносини, сімейні традиції, або час їх мати та запроваджувати. Тож, як порада, приймайте це з благодарністю, благодаруйте за все. Кожного дня благодаруйте вже за те, що у вас є, і ви будете отримувати ще більше, ще краще, і, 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 і ще, і ще, і ще, і ще. <laughs>